Радіо на дотик, на дотик.
Теплі вітання улюбленим дотичанам. Цей грудень дві тисячі двадцять п'ятого, коли так відчуваємо оцей брак тепла і світла, особливо застановляємо над таким побажанням. І тепла, і світла в усіх його сенсах, і, власне, людей, які є, ну, такими носіями цього тепла і світла, як ми їх називаємо, світлячками, тих, що готові ділитися е, тим, що надихає, тим, що дає сили. Ну, зараз на це особливий попит і зараз, зараз в цьому особлива потреба. Тому ми і записуємо серію програм, в яких розповідаємо про таких людей, які вміють долати перешкоди, вміють підтримувати одне одного і вміють наділяти ось цією вірою, вірою в нашу неодмінну перемогу. Зараз в студії саме такі люди, і зараз будемо знайомитися. Першою все-таки назву пані Олю. Ольга Заставська. Пані Оля – голова громадської організації «Рада жінок-фермерок» і голова благодійного фонду «Перші». Вітаю, пані Олю.
Я теж вас вітаю.
Доброго дня і слава Україні!
Слава Україні!
І поряд зі мною Андрій Бартиш. Андрія якраз я знаю добре і давно. Сьогодні Андрія представляю як підприємця. Вітаю, Андрію.
Да, це одна, ще одна моя новенька спеціальна іпостась.
Іпостась. Так, так, і одна ще роль. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, ми вже сказали про жінок-фермерок, ми вже сказали про підприємця і ми вже сказали про перших. Ось тепер мені хочеться почути від вас, як зараз на землі працюючи, зберігати віру в те, що у нас все вийде, і врешті працювати на землі. Може, я все-таки з пані Олі і почну. От що вас надихає сьогодні, пані Олю? Бо грудень двадцять п'ятого дуже непростий.
Мене надихає сила і е, ну, працелюбність наших членкинь організації, жінок-фермерок. Мене надихає та віра в свої можливості, віра в Україну е, переселенців, які вимушені переїхати і які вірять в те, що тут можна відновитися і що це буде Україна. Багато дуже залишається на наших підконтрольній Україні території саме Запорізької області.
Угу.
Не уїжджають дуже далеко. І е, саме підтримка їх, саме допомога їм е, е, відновити свою сільськогосподарську діяльність, відновити е, якимось чином своє більш-менш нормальне життя, інтегруватися в громаду.
Угу.
Це і є робота нашої організації, над чим ми сьогодні працюємо.
А в Раді жінок-фермерок багато жінок, які вимушені були переїхати і залишити свої господарства?
У нас в організації до війни було триста жінок-фермерок, ми налічували.
які були Запорізька і навколишні от території трошки захвачували.
Угу, угу.
На жаль, у зв'язку з війною багато жінок залишилися на окупованій території.
Тимчасово окуповані, да. Угу.
На жаль, багато виїхало за кордон. Ми всі з усіма з нашими членкинями, з тими, з якими можна підтримувати, ми підтримуємо зв'язки.
Підтримуєте?
Багато жінок виїхали на підконтрольну територію України, і ми продовжуємо їх підтримувати, на де б вони не були: Запорізька, Дніпропетровська, Волинська, Львівська область.
Угу.
Ми завжди намагаємося протягнути руку допомоги. Це і гуманітарні програми. У нас на базі е, нашої членкині було зроблено е, хаб «Лаванда», е, який долучав е, допомогу від різних донорів, гуманітарних організацій. Ми надавали гуманітарні набори, ми надавали гуманітарні засоби першої необхідності. Далі ми стали партнерами міжнародної гуманітарної організації Mercy Corps, яка почала відновлювати, ну, впроваджувати програму по підтримці сільського господарства України.
Це вже після початку повномасштабного.
А, так, так, це з двадцять третього року ця програма працює, і цю програму фінансує Говард Баффет, за що ми йому дуже вдячні.
Угу.
Він, це американець Говард Баффет, він підтримує дуже Україну, саме сільське господарство.
Це Німеччина? А, ага.
В нього декілька програм. Це і наша програма от, відновлення сільського господарства, плюс друга програма – це «Жнива перемоги», яка надає техніку в користування безкоштовно для того, щоб фермери, які втратили таку техніку, мали можливість обробляти свої землі і вирощувати продукцію.
Угу. Ух ти.
Там сучасніша техніка, роботи передбачені технологічними картами, тобто від самого обробки ґрунту, посадки, збору урожаю, перевозки.
До збору урожаю, да? Ну да, це ж до...
Плюс додатково ще надавали рукави для збереження, бо дуже багато ж постраждало у нас саме на наших територіях сховищ для зерна, для того, щоб все ж таки забезпечити продуктову безпеку нашої держави.
Так, так. І отут до Андрія якраз питання, тому що, ну, наскільки я знаю, десь Василівка чи де були, якраз була господарка, і там і прийшлося релокуватися, але землю ж забрати не можна. Трошки оцієї історії.
З моїм знайомим ми зробили, там було заброшене господарство тепличне, і ми взяли, ну, буквально взяли свалку.
Ага.
То там була свалка, да, і от за два роки ми вже почали там будувати теплиці, там Василівка мені дуже допомогла в цьому, я вдячний всім, хто там бачив це, як воно будувалося, як ставилося.
Угу, угу. Настільки нас закинуто все було, ага. Ну, тобто із владою теж був нормальний контакт, все нормально.
Ну, да, потрібно, да, потрібно понімати, щоб кожен розумів, що це дуже великі як внутрішні резерви, так і зовнішні грошові, да, резерви.
Зовнішні і грошові, да, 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 да.
З початком війни все залишилось, все, буквально і техніка, да, техніка, все там було залишено, а потім і розграблено, розбито, розграблено.
Ну, Василівку ж одразу зайшли, да. Тобто там ніхто нічого не вирощує.
От, да. Перший рік займався волонтерством, і були вже якісь зв'язки, щось я на-, почав, починав, почав розуміти, хто може допомогти ще раз по- спробувати цей шанс, да, дати шанс.
Починав. Угу, угу. Спробувати, да? Ну, тобто була така, ну, намір такий був, да?
І, да, і от на, на, на одній зустрічі я зустрів цю чудову жінку. Я навіть не знав, що у нас така буде співпраця з нею. Ну, я був надії, я, я отримав велику надію, що щось буде.
Ага.
І не дивлячись на те, що в мене були деякі труднощі і в оренді, і в фінансових, і проче, вона, Ольга зі своєю командою, звернула на мене увагу, дала мені цей шанс, і ми виграли грант.
Угу. Грант. Ну, тобто написали?
Грант, і грант дуже сер... Я писав грант, вони допомогли вже на етапі, коли, да, коли я вже один із відбірів пройшов.
Угу. Фахово, ага.
Вот.
А, там було кілька ще відборів, да? Ага, ага.
Да, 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 відбори були, да. І от потім ми почали спілкуватися. Зараз ну, знову є надія, в шістдесят років вже знову є надія, тому що ми займаємося аграрним бізнесом.
А з якого, а з якого року це з'явилися ці...
Є теплиці. У прошлому році ми, да, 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 в прошлому році це, от я зробив такий шаг, дуже вагався, я, була депресія така, я вважав, що ще ти не зможеш, да, не зможу.
З двадцять четвертого, да? Почав. Ага. Що вже все.
Ну, не ж, рік, стільки там коштів потрібно, все. Все казали, що навіть не берись, нічого не буде.
Ну да, да.
Почалася з такої маленької книжечки, да, яку, яка вначалі я навіть не, не читав, її кинув.
М- Магія жіночої сили, да? Ага. Ану, ану, покажіть, ага.
Потім почитав читати, да, ну, думаю, ну давайте, що не.
Програма підтримки сільського господарства, оце вона, да? Ага.
Да, і коли це вже почав, почав ще вивчати, почав вже розуміти, що це можливо, да, воно дала, віра дала і вже реальні шаги до того, щоб це виконати.
Тоді зараз послухаємо, як пані Оля цю історію розкаже, до, бо завжди цікаво слухати з двох боків історію. Пані Оля, як це?
Е, До нас звернувся пан Андрій. Ем, Він запитав, чи він може, у нього є ідея, що він хоче відновитися.
Я не жінка, да. Я, я не жінка,
Е, го-
А, ну да,
да.
Ми підтримуємо всіх.
це ж Рада жінок.
Ми підтримуємо всіх. Ем, е, Всіх, хто працює в сільському господарстві.
Ключове фермерів, да, да. В господарстві. Угу.
Це може бути домогосподарства, які виїхали в В П О. У нас декілька напрямків, я трошки зупинюся, а потім воно буде зрозуміло.
Так. Угу, угу, угу.
Перший напрямок – це підтримка домогосподарств, які виїхали з е, лінії боїв, з окупованих територій, які хочуть, які хочуть відновити свою сільськогосподарську діяльність, то вони можуть до нас звернутися і отримати підтримку в розмірі трьох тисяч доларів.
Тимчасово окупована. Угу.
Е, Ця допомога, вона не оподатковується, вона не повертається, воно тут не потрібно, безповоротня така допомога саме для таких домогосподарств, щоб вони мали можливість відновити свою діяльність.
Безповоротна допомога.
Ми розуміємо, що частину продукції вони будуть споживати самі, і таким чином їм буде що їсти, а надлишки будуть продавати і, так, і заробляти собі фінанси для того, щоб е, відновлювати своє життя.
Так. Так. І теж мати, мати незалежність, певно, так, так.
А, м, другий напрямок, і, до речі, тут я б хотіла би додати, що в нас нема е, вікових цензів, тобто саме е, єдине – це вісімнадцять років, щоб е, підписати договір.
вісімнадцять.
А саме дорослий, це у нас був сімдесят три роки, ф-, е, бджоляр, який отримав підтримку.
О.
Тобто, ну, у нас, е, якщо людина хоче працювати, будь ласка, працюйте.
А не може тут бути якогось шахрайства, ну, взяли гроші і потім не стали цим займатися, витратили на щось інше. Ну, навіть не шахрайство, а от, ну, там не такої добросовісності, скажімо.
Е, е, Ви знаєте, нам не з-, ми не стикалися з таким, бо, е, люди дуже зацікавлені відновлюватись. Це така можливість для них. Е, на жаль, ем, ну, зараз, е, аграрну галузь, от в останні дні, е, от останні місяці почали більш там заходити інші проєкти, підтримувати.
Ага.
А двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, ну, ми дуже дякуємо, а, цьому проєкту, що він зайшов на територію Запорізької області.
А до того тиша. І не залишив, що важливо.
І не залишив. Так, так.
Да, да, да.
А другий напрямок – це підтримка релокованого бізнесу і бізнесу, який постраждав. А тут сума бага-, набагато, м, така суттєвіша, сімдесят п'ять тисяч доларів з співучастю, а, до п'ятдесяти відсотків.
Більша. Ага. Угу.
І саме в цьому компоненті до нас звернувся пан Андрій і каже, я хочу відновити свою діяльність, в мене є досвід, а, в мене є бажання і є локація, де я можу відновитися. Чи можу я? Ми виїхали нашою компа-, командою, подивилися, так, дійсно, по параметрам він проходив. У нас є певні параметри, е, які встановлені програмою.
Угу.
Це конкурсний, е, відбір.
Відбір. Угу.
Ам, він успішно його пройшов, отримав кошти і за договором, в договорі прописується, що потрібно придбати. Е, придбали, прозвітували і успішно втілюють свою, м, діяльність. До речі, саме історія пана Андрія стала однією з таких громких історій успіху, яка була представлена, е, на, е, форумах. Ми її представляємо як одна із таких успішних і показових, е, щоб надихати інших людей, бо, е, так, так, багато людей сумніваються, бояться, а, з-, вони зневірюються, але коли їх починаєш підтримувати, допомагати, а, надихаєш їх, що у них все получиться, просто потрібно зробити один крок.
Успішних. Ага, історій. Не боятися, а братися, так. Угу. Звісно, звісно. Вірити в них.
Якщо ти в двері не постукаєш, тобі ж не відкроють її.
Не відчинить. Так, так.
І саме це дає можливість, от такі історії дають можливість людям повірити і теж скористатися цією можливістю.
Андрію, я так розумію, що це знову була закинута земля, і знову, ну, я була, і я, чи, що це було за місце?
Ні, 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 ні.
Ага.
Я хочу кожному сказати, що не, не потрібно боятися. Є багато зараз і землі, і ділянок, які потрібно обробляти. Може, земля – це постійний труд, це тяжкий труд.
Звісно, да, да. Це такий,
Мені деякі люди вже втомлені, деякі люди старі, пристарілі, деякі люди шукають, тут як зараз я теж, я хочу далі розвиватися, і мені потрібні вже хлопці, які б ко мені прийшли, може, зі своєю ділянкою, може, щось вони предложать.
ну, ф-, сил просто нема фізично, да. Угу. Ага. Нові.
Там от зараз є перемовини у нас з хлопцем, який приїхав з Меліто-, з Мелітополя, да, у нього було теж там господарство.
Угу, угу. З Мелітополя. Угу.
Я кажу, давай вливайся, на що ми будемо щось строїти, да, да.
Окремо, да, коли можна так.
Тобто, Це робота безкрайня.
І ось цей момент, ну, сільське господарство в Запорізькій області, яка, ну, на жаль, ми ж розуміємо безпекову ситуацію.
Чому ми на цих територіях? Бо саме тому, що ми тут потрібні, і наша допомога, вона людям потрібна. І те, що ми робимо, воно нас надихає і дає нам теж відчувати свою е, потрібність, залученість.
Угу.
Ми, е, вся наша команда працює е, дуже плідно. Ми виїжджаємо, ми бачимо результати.
Ну, тобто є результати.
Ми, коли ми бачимо вдячність людини, що ми їй змогли допомогти, вона може тепер якось, якось відносно нормально жити, це так надихає.
Нормально, ну, ясно, відносно нормально, але да, да, да. Ну, ти розумієш, що ти не марно живеш, да, да.
Коли, коли, перем... так, коли перемагають у конкурсі наші учасники, ми радіємо командою так, вроді це ми виграли гроші. Люди, які втратили все, які мали все, і все це втратили, вони мають другий шанс можливості відновлення. І саме цей шанс є дуже важливим для тих, хто залишається на наших територіях. Саме ця допомога і підтримка, вона є дуже для них важливою. І тут я скажу таку, може, вона така затерта фраза: якщо не ми, то хто?
Угу.
Якщо всі будуть уходити, то що, то, то, то хто тут залишиться?
Думати так, да, да. Хто буде тут тримати?
Це наша домівка, це наша земля, це наша територія, це наше.
Хто буде тримати цей стрій, так? Так.
Ми повинні це підтримувати. Ми підтримуємо людей, ми підтримуємо громади, ми підтримуємо всіх.
Про цю історію можна прочитати на сторінках Горожанин Інфо, так?
Да, писали ми.
Бо, бо там є ця інформація, ну і можна на ресурсах вашої організації, так?
Так, на наших ресурсах і також на ресурсах Міжнародної гуманітарної організації Mercy Corps. Там всі ці історії викладені, там теж викладено відео.
І там можна теж... Угу.
Ми знімали як історію успіху відео.
Угу.
А, можна його там приглянути. Чудово, там ще і внутрі видно, які овочі вирощував пан Андрій.
Ага, ага, да, бо тут тільки зовні, да.
Подивитися. <clears throat> Да, тому, будь ласка, запрошуємо на нашу, на наші сторінки надихнутися і зважитися подати заявку.
Радіо на дотик. На дотик.